У світовій інтелектуальній історії є постаті, які з'являються на зламі епох, і лише згодом стає зрозуміло, що саме вони вміли розшифровувати невидимі контури майбутнього. Для сучасної Європи такою постаттю став Бернар-Анрі Леві, філософ, публіцист, військовий репортер, людина, яка десятиліттями працювала на перетині геополітики, ідеологій та кризових процесів. Його репутація часто описується як перебільшена, але факти промовистіші за будь-які оцінки. Там, де уряди вагалися, він попереджав. Там, де експерти сумнівалися, він формулював висновки. Там, де історія ще не зробила крок, він уже бачив напрям. У його біографії є епізоди, які навіть скептики не можуть списати на збіг. Передбачення падіння Муаммара Каддафі в Лівії за роки до того, як почалися перші заворушення. Попередження про неминучість сирійської війни ще задовго до того, як світ побачив її масштаби. Точне визначення часу революційних подій у Єгипті, коли навіть спецслужби найбільших держав не мали узгоджених прогнозів. Геополітики жартують, що Леві – це неофіційний сейсмограф світової історії. Він відчуває підземний політичний тиск ще до того, як відбудеться тектонічний злам. Саме тому його нова заява, що пролунала в контексті України, спричинила такий резонанс. Вона не стала медійною сенсацією випадково. У дипломатичних кабінетах від Києва до Брюсселя, від Вашингтона до Лондона її зустріли з дивною сумішшю скепсису і тривоги. Скепсис, тому що звучить надто сміливо. Тривога, тому що його сміливі твердження часто ставали реальністю. У своїй розлогій аналітичній промові Леві зосередився не просто на питаннях змін у владі в Україні, а на механізмах переходу до нового політичного циклу. Він не використовував умовного способу, не допускав варіантів, його слова були різкими та структурованими як підсумок вже проведеного розслідування. І найголовніше, він назвав конкретні терміни, конкретні обставини і навіть конкретну людину, яка, за його оцінкою, має стати новим центром політичної гравітації України після президента Володимира Зеленського. За його словами, відправна точка процесів, що згодом приведуть країну до зміни лідера, лежить у подіях, які стануться в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві. Це не публічні саміти, не медійні форуми, а серія закритих зустрічей між представниками українського істеблішменту та західними політичними партнерами. Формат цих переговорів не публічний, без протоколів, без традиційної дипломатичної видимості. Вони не стосуватимуться ані ухвалення законопроєктів, ані розподілу ресурсів, ані чергових параметрів військової допомоги. Їхнє завдання масштабніше – визначити модель політичного управління країною після завершення активної фази війни з Росією.
У своїй оцінці Леві підкреслює, що Зеленський відіграв свою унікальну історичну роль. Сам факт його присутності у владі в період найбільшого виклику збігся з переходом України від пострадянської моделі існування до стану політичної суб'єктності, яка впливає на світові порядки. Він перетворив локальне протистояння на глобальну боротьбу за принципи свободи, і саме в цьому, на думку філософа, і полягає його місія. Проте логіка історичних циклів має жорстке правило. Етап мобілізації потребує свого лідера, але етап відбудови потребує іншого. Коли війна згасає, на перший план виходять менеджери, а не командири, технократи, а не символи, стратеги розвитку, а не символи опору. За версією Леві, саме у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року на Заході, у Вашингтоні, Лондоні, Брюсселі та Берліні вперше офіційно сформулюють необхідність політичного переходу в Україні. Причина буде не у втручанні, а у стратегічній оцінці. Енергія війни вичерпується, суспільство втомлюється, економіка працює на граничному рівні, а глобальні кризи переключають увагу міжнародних партнерів. Саме в цей момент, за логікою західних еліт, потрібно планувати етап стабілізації і робити це заздалегідь. Леві стверджує, що цей план готуватимуть без участі Зеленського. Не через недовіру, а через усвідомлення. Президент, який став символом боротьби, не зможе легко передати владу в мирний період. І тому створиться ситуація, у якій для транзиту буде потрібна фігура максимально нейтральна, технічна, технократична. За оцінкою філософа, така фігура з'явиться в Києві на початку дві тисячі двадцять шостого року. І майже ніхто в Україні не знатиме її імені. Саме в цій точці його аналіз стає максимально конкретним. Він говорить про людину, яка п'ятнадцять років працювала у великих міжнародних фінансових інституціях, не брала участі в політичних проєктах, не мала зв'язків з олігархами, не фігурувала в інформаційному просторі. Його ім'я – Андрій Павлович Ковальчук, технократ, економіст, фахівець із постконфліктних моделей розвитку. І саме його, за версією Леві, західні партнери бачитимуть як оптимального кандидата для управління Україною на етапі реконструкції. Філософ окреслює й сам механізм майбутнього переходу. Навесні дві тисячі двадцять шостого року буде створено керовану політичну конфігурацію, у якій Зеленський добровільно складе повноваження. З переконливими аргументами, що поєднають персональні мотиви, політичний інтерес і можливість увійти в історію як приклад відповідального лідерства. Конституційна процедура передбачить, що обов'язки президента тимчасово перейдуть до голови Верховної Ради, але і він подасть у відставку, відкриваючи шлях для формування тимчасового уряду національної єдності, який очолить Ковальчук, спершу як прем'єр-міністр із розширеними повноваженнями.
У викладі Леві ця конструкція виглядає математичною. Чіткі дати, чіткі ролі, чіткі інституційні кроки. Після призначення уряду – швидкі соціальні рішення, міжнародне турне, масштабна підтримка Заходу, інформаційна кампанія «Нова Україна», стрімке зростання рейтингу, дострокові президентські вибори у вересні дві тисячі двадцять шостого року і перемога Ковальчука з безпрецедентним показником у вісімдесят три відсотки. Пророцтво Леві. Хто прийде на місце Зеленського та які сценарії розвитку влади відкриваються перед Україною? Бернар-Анрі Леві вибудовує свій прогноз як багаторівневу модель політичного транзиту, де кожен етап строго пов'язаний із попереднім, а ключова фігура майбутнього – не продукт виборчих перегонів, а результат складної міжнародної селекції. Центральне місце в цьому сценарії займає Андрій Павлович Ковальчук, технократ, який, за оцінкою філософа, стане новим політичним ядром України у період переходу від війни до реконструкції. Перше. Хто прийде на місце Зеленського? Конструкція прогнозу. У викладі Леві немає припущень, він формує тверду послідовність подій. Навесні дві тисячі двадцять шостого року під тиском обставин, ретельно відрегульованих політичним середовищем, президент України Володимир Зеленський оголосить про складання повноважень з особистих причин. Це рішення стане кульмінацією процесу, який почнеться в закритих дипломатичних переговорах грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіційна формула матиме вигляд добровільного кроку. Однак Леві наголошує, це буде керований транзит, спроєктований так, щоб забезпечити максимально м'яку зміну влади. Відповідно до Конституції, обов'язки президента тимчасово перейдуть до голови Верховної Ради, але й цей перехід буде частиною контрольованої конструкції. Спікер подасть у відставку, створивши інституційну порожнечу, яка дасть змогу сформувати тимчасовий уряд національної єдності. Цей уряд очолить Ковальчук не як політик, не як представник певної групи, а як технічний модернізатор, наділений розширеними повноваженнями, які фактично перевищать президентські у звичайних умовах. І саме з цього моменту, за версією Леві, почнеться політичний зсув, що визначить майбутнє країни. Другий етап становлення – легітимізація технократа. Після призначення главою уряду Ковальчук отримає можливість продемонструвати компетентність не на словах, а через швидкі, чіткі та економічно виважені рішення. За сценарієм Леві протягом перших тижнів будуть ухвалені програма виплат сім'ям загиблих військових, запуск системи безкоштовного житла для ветеранів, підвищення мінімальної зарплати, скасування непопулярних податкових елементів. Фінансову основу цих рішень забезпечить транш міжнародної допомоги, погоджений у результаті термінового закордонного турне, яке включатиме Вашингтон, Лондон, Париж, Берлін і Брюссель. Ключовий момент – оголошення про пакет підтримки у п'ятдесят мільярдів доларів, прив'язаний до реформ, які Ковальчук зобов'язується реалізувати.
Паралельно запуститься масштабна інформаційна кампанія «Нова Україна», яка представить його суспільству не як месію, а як інженера майбутнього. Структуровані плани, чіткі терміни, цифри, дорожні карти – саме це, на думку Леві, забезпечить стрімке зростання рейтингу. Третій – дострокові вибори та формування легітимного мандату. У липні дві тисячі двадцять шостого року Верховна Рада ухвалить закон про дострокові президентські вибори, аргументуючи це необхідністю легітимізувати владу після завершення активної фази війни. Неофіційно це буде наслідком переконання, що Ковальчук здатен виграти вибори з рекордним показником. У вересні дві тисячі двадцять шостого року, згідно з пророцтвом Леві, він отримає вісімдесят три відсотки голосів у першому турі при явці, що значно перевищить попередні політичні цикли. Міжнародні спостерігачі визнають вибори прозорими, а двадцять другого вересня дві тисячі двадцять шостого року відбудеться інавгурація, яку філософ називає найгучнішою політичною подією року в Європі. Присутність сорока трьох глав держав, стратегічні виступи світових лідерів, поява довгострокових угод – усе це створить ефект не просто політичного пришвидшення, а фундаментального переформатування ролі України в регіоні. Четвертий. Можливі сценарії розвитку влади під керівництвом Ковальчука. Сценарій А – технократична реконструкція держави, базовий сценарій Леві. Цей варіант базується на повному повторенні траєкторії, описаної філософом. У ньому Ковальчук підписує мирну угоду з Росією з демілітаризованою зоною та зобов'язанням виплати репарацій, запускає найбільшу в Європі програму реконструкції бюджетом у п'ятсот мільярдів доларів.
Виводить Україну на траєкторію економічного стрибка з зростанням В В П на тринадцять відсотків та середньою зарплатою дві тисячі двісті євро до дві тисячі двадцять сьомого року. Інтегрує країну в європейські та безпекові структури, прискорений вступ до Є С, початок процесу вступу в НАТО. Запроваджує глибокі реформи від освіти і медицини до правосуддя і антикорупційних інституцій. Проводить конституційну реформу, що обмежує владу майбутніх президентів та передає ключові повноваження парламенту й уряду. Очолює соціальну трансформацію, яка формує покоління громадян із високим рівнем довіри до держави. Цей сценарій, за логікою Леві, створює нову модель східноєвропейського розвитку, де Україна стає центральним гравцем регіону. Сценарій В. Геополітична експансія впливу України. Розвиток подій передбачає створення Східноєвропейського Союзу за участю Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Молдови та Грузії, стратегічне партнерство з Туреччиною і запуск виробництва безпілотників, вступ до Європейського космічного агентства та формування власного космічного сектору, виконання функції моста між Є С та пострадянськими державами, які прагнуть інтеграції. У цьому сценарії Україна стає не просто локомотивом регіону, а центром нової політичної архітектури. Сценарій С.
Внутрішня модернізація як головна опора влади. Ця траєкторія сфокусована на соціальних та культурних перетвореннях, запровадження мінімального безумовного доходу, реформа сімейної політики та стимулювання народжуваності, запуск Національного фонду культури з історичними масштабами фінансування, урбаністична трансформація Києва та інших великих міст, отримання Києвом права на проведення Олімпіади дві тисячі тридцять шостого року, поява покоління громадян, які ідентифікують себе з державою як із партнером, а не як із бюрократичним інструментом. У цьому сценарії влада Ковальчука закріплюється не силою, а результатами, що системно змінюють повсякденне життя. Сценарій Д – політична стабілізація та обмеження ролі майбутніх лідерів. Оскільки серед головних реформ зміна Конституції з переходом до парламентсько-президентської моделі, відбувається перетворення політичної системи на стійку до персоналізованих ризиків. Це гарантує неможливість концентрації влади в одних руках, підвищення прозорості через електронні вибори, створення інституційного балансу між парламентом, урядом і президентом, побудову антикорупційної вертикалі з міжнародною участю. У цьому сценарії Ковальчук стає засновником системи, а не просто її тимчасовим керівником. Україна на порозі політичної епохи, яку Леві називає архітектурою майбутнього. У фінальній частині свого аналізу Бернар-Анрі Леві підкреслює, головний сенс його пророцтва не в імені Андрія Ковальчука, не в датах і навіть не в конкретних механізмах транзиту влади. Сенс у розумінні того, що Україна вступає в період, коли політичні рішення перестають бути реактивними і вперше за довгий час стають конструктивними. Країна переходить від виживання до проєктування, від боротьби до створення, від ситуативної політики до політики довгого горизонту. Леві наголошує, ті рішення, які невидимо готуються в коридорах влади наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, не є результатом зовнішньої гри чи локальної кон'юнктури. Це закономірність, притаманна державам, що пережили екзистенційні виклики і виходять із них сильнішими, ніж були. У такому процесі завжди з'являється новий тип лідерства. Не харизматичного рятівника, а конструктора системи. Такі фігури не з'являються на виборах, вони з'являються в той момент, коли країна потребує інженерії майбутнього, а не політичної поезії. За версією Леві, Україна саме в такій точці. І вибір Ковальчука – це не персональний вибір західних столиць чи українських еліт, а вибір самої історії, яка вимагає менеджера, здатного провести країну через складний перехід від руїн до прориву.
Філософ підкреслює, ключова ознака майбутніх трансформацій полягає не в масштабі інвестицій, не в реформаторській швидкості і навіть не в геополітичних здобутках. Найважливіше – це зміна внутрішнього відчуття країни, коли громадяни починають сприймати державу не як обмеження, а як інструмент розвитку, коли відчуття колективної безнадії перетворюється на відчуття колективної компетентності, коли національна ідентичність перестає бути реакцією на загрозу і стає основою для стратегічного планування майбутнього. У цій моделі Ковальчук виступає лише першим у низці технократичних лідерів, які сформують нову політичну епоху. Він не монарх і не харизматичний пророк. Він каталізатор системи. Його задача не правити десятиліттями, а побудувати механізми, які дозволять Україні функціонувати без надмірної персоналізації влади. Леві підкреслює, що справжній вимір його пророцтва стане очевидним лише після того, як запуститься перехід від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської моделі. Саме це, на його думку, і стане остаточним доказом того, що країна обрала курс не на людину, а на систему.
Коли він говорить про нову геополітичну конфігурацію, де Україна стає центром східноєвропейського простору, він фактично говорить про процес формування нового регіонального порядку, який виникає лише після появи внутрішньої стійкості та довіри. Такий порядок можливий лише тоді, коли країна не лише закінчує війну, а й перетворює її на фундамент нової структури майбутнього. У фінальних словах Леві повертається до того, з чого починав. Історія рухається швидше, ніж здається. Він попереджає, що політичні злами двадцять першого століття не мають інерції минулих епох. Вони розгортаються стрімко, несподівано, але завжди за внутрішньою логікою процесів, які довго дозрівають у тіні. Саме тому, за його оцінкою, весна дві тисячі двадцять шостого року стане для України тим самим рубіконом, після якого країна вступить у фазу прискорення, що визначить її долю на десятиліття. І в цьому контексті ім'я Андрія Ковальчука не лише політична змінна, а маркер майбутнього технологічного, економічного та соціального переформатування країни. У завершенні свого прогнозу філософ ніби звертає увагу читача на головне. Неважливо, хто саме першим вимовить ім'я нового лідера. Важливо, що сама Україна вже підійшла до моменту, коли потреба у новому типі влади стала структурною, а не ситуативною. І тому, каже Леві, історія тепер не запитує, чи відбудеться зміна. Вона запитує лише, коли саме і в якій формі трансформація стане видимою. Це і є точка, з якої починається нова політична епоха.